Якщо ви мрієте про місце з чудовим кліматом, гарною природою та якісним рівнем життя, то у мене, можливо, є ідеальний варіант для вас. У цьому відео я розповім вам про причини, чому багато людей обирають для свого життя цей іспанський острів. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставите вже тоді, коли додивитеся, але підписатися запрошую вас прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали!
Ільїнойс.
Тенеріфе – найбільший з усіх іспанських островів. Його площа становить трохи більше двох тисяч кілометрів, що робить його найбільшим серед Канарських островів та всіх іспанських острівних територій загалом. За населенням він також є найбільш населеним островом Іспанії – дев'ятсот тисяч мешканців. У туристичних рейтингах Канарських островів Тенеріфе стабільно займає перше місце як найбільш відвідуваний острів, особливо серед європейців. Щоб зрозуміти, наскільки великий Тенеріфе у світовому масштабі, порівняємо його з іншими відомими територіями. Австралія має площу близько сім цілих сім десятих мільйонів кілометрів, що більше ніж у три тисячі сімсот разів перевищує площу Тенеріфе. Гренландія – площа приблизно дві цілих шістнадцять сотих мільйонів кілометрів квадратних, тобто вона майже в тисячу сто разів більша за Тенеріфе. Україна більша за Тенеріфе більш ніж у двісті дев'яносто разів. Попри свої відносно невеликі розміри, Тенеріфе пропонує надзвичайно різноманітний ландшафт, кліматичні зони та стиль життя, що приваблює тисячі нових мешканців щороку. Багато хто вважає, що жити на острові можуть тільки дуже заможні люди, але це не так. Дійсно, є райони з дорогими вілами та розкішними курортами, однак існують і доступніші варіанти житла. Наприклад, у менших містечках та селах ціни на оренду та купівлю нерухомості значно нижчі, ніж у популярних туристичних зонах. Витрати на продукти харчування тут можна знизити, купуючи їх на місцевих ринках та в недорогих супермаркетах. Комунальні платежі на Тенеріфе теж відносно невисокі, адже немає потреби в опаленні взимку. Транспортна система розвинена добре, тож багато місцевих мешканців обходяться без автомобіля, що також допомагає економити. Крім того, для резидентів існують знижки на перельоти між островами та поромні переправи. Навіть розваги і ті можна знайти безкоштовні. Прогулянки мальовничими стежками, пляжі чи участь у місцевих фестивалях. Отже, комфортно жити на Тенеріфе можна не тільки мільйонерам, а й тим, хто шукає доступний і спокійний спосіб життя.
Додає балів те, що острів знаходиться далеко від Ерефії, за тисячі кілометрів в Атлантичному океані, що для багатьох є значною перевагою. Це означає не тільки географічну, а й ментальну віддаленість від політичних, економічних та соціальних проблем цієї країни. Тут майже немає російської діаспори, а вплив російської культури мінімальний. Це місце, де можна дійсно відчувати себе у безпеці, не переймаючись новинами. Острів відомий своїм субтропічним кліматом, який часто називають вічною весною. Температура протягом року коливається від двадцяти до двадцяти восьми градусів за Цельсієм, що дозволяє насолоджуватися комфортною погодою без виснажливої спеки або сильного холоду. Навіть у зимові місяці температура не опускається нижче плюс п'ятнадцяти градусів, а влітку рідко перевищує плюс тридцять. На Тенеріфе ви ніколи не побачите морозів, ожеледиці чи засніжених доріг. Це означає, що тут не потрібно витрачати гроші на зимовий одяг, опалення або прибирання снігу. Взимку багато людей ходять у футболках і навіть купаються в океані. Якщо ж вам раптом захотілося побачити сніг, достатньо піднятися на вулкан Тейде, там він іноді випадає у холодну пору року. Така різноманітність кліматичних умов на одному острові – це ще один унікальний плюс. Місцеві жителі насолоджуються м'якою зимою, яка дозволяє займатися спортом, гуляти на природі і не переживати за погодні сюрпризи. Тенеріфе – це місце, де навіть у січні можна засмагати, пити каву на терасі і насолоджуватися сонячними днями. Такого комфорту немає в багатьох інших куточках світу. На відміну від багатьох інших островів і тропічних країн, Тенеріфе має відносно низьку вологість, що робить спеку значно комфортнішою. Тут навіть у найтепліші місяці немає відчуття липкості чи задушливості, як, наприклад, у Південно-Східній Азії. Це позитивно впливає на здоров'я людей, які мають проблеми з диханням або суглобами. Тенеріфе славиться чистим повітрям завдяки океанічним бризам і відсутності важкої промисловості. Вітри з Атлантики постійно очищують атмосферу, тому тут майже немає смогів чи забруднень, які характерні для великих міст. Близькість Атлантичного океану сприяє насиченню повітря корисними мінералами та йодом, що позитивно впливає на дихальну систему і загальне самопочуття. Крім того, велика частина острова – це природоохоронні зони, національні парки і заповідники. Сюди приїздять люди з алергією та астмою, адже місцевий клімат допомагає їм покращити здоров'я. Рослинність острова також сприяє насиченню повітря киснем, а океанічна вологість робить його приємним для дихання. Тенеріфе пропонує широкий вибір пляжів – від класичних золотистих піщаних до унікальних чорних вулканічних. Чорний пісок містить мінерали, які корисні для шкіри, а також швидко нагріваються на сонці. Крім того, тут є як спокійні бухти для сімейного відпочинку, так і пляжі з хвилями, які ідеально підходять для серфінгу.
На Тенеріфе немає великих промислових підприємств, які забруднюють довкілля. Тут чисті водойми, гори, національні парки та величезні зелені зони. Особливо цінується парк Тейде, який є одним із найбільших заповідників Іспанії та охороняється ЮНЕСКО. Крім того, на Тенеріфе активно розвиваються екологічні ініціативи, які спрямовані на збереження природи. Наприклад, тут популярні електромобілі, сортування сміття та використання відновлюваних джерел енергії. Тож, якщо для вас важливо довкілля, Тенеріфе стане ідеальним місцем для життя.
Ільїнойс,
Хоча Тенеріфе знаходиться в Атлантичному океані, це територія Іспанії, та отже, частина Європейського Союзу. Відстань до основних європейських міст складає всього три-чотири години польоту, що дозволяє швидко і зручно подорожувати до материкової Європи. Більшість європейських міст мають прямі рейси до Тенеріфе, що спрощує переїзд і подорожі. Хоча літак є найпопулярнішим способом дістатися до Тенеріфе, існують і інші варіанти. Насамперед це пороми та круїзні лайнери, які курсують між материковою Іспанією та Канарськими островами. Відправлення здійснюється з портів Кадісу та Уельви, а подорож займає приблизно тридцять-сорок годин. Для тих, хто хоче перевезти власне авто або просто насолодитися морською подорожжю, цей варіант є чудовим. Крім того, на Тенеріфе заходять міжнародні круїзні судна, тому можна поєднати переїзд із відпочинком на лайнері. Із сусідніх Канарських островів сюди ходять швидкісні катамарани, які дозволяють дістатися Тенеріфе всього за кілька годин. Острів має два порти в Санта-Крус-де-Тенеріфе та Лос-Крістіаносі, які приймають пасажирські та вантажні судна. Тож навіть якщо ви не любите літаки, альтернативні варіанти все ж існують. Іспанія загалом є безпечною країною, а Тенеріфе ще більш спокійний завдяки своїй віддаленості від великих мегаполісів. Рівень злочинності тут дуже низький, особливо у порівнянні з іншими популярними туристичними напрямками. Серйозні злочини – велика рідкість, а дрібні крадіжки трапляються переважно в туристичних зонах і на великих ринках. Поліція працює ефективно, а місцеві жителі цінують мирне життя. Тут немає різких коливань валют або економічних криз, як у багатьох інших частинах світу. Тут є все необхідне для комфортного життя: сучасні готелі, ресторани, розваги, супермаркети та медичні заклади. А ще на Канарських островах діє знижена податкова ставка у порівнянні з рештою Іспанії та Європи. Це приваблює бізнесменів і тих, хто хоче зекономити на податках. Тут немає метушні великих мегаполісів, люди насолоджуються життям, проводять багато часу на природі та менше стресують. Тут проводять численні фестивалі, карнавали, концерти, мистецькі події, що при бажанні зробить ваше життя на острові ще цікавішим.
На Тенеріфе проживає багато європейців, зокрема британців, німців, італійців та французів. Це створює мультикультурне середовище, де легко адаптуватися новоприбулим. Попри те, що Тенеріфе є популярним туристичним напрямком, вартість житла тут значно нижча, ніж у великих містах материкової Іспанії. Наприклад, за ціною маленької квартири у Барселоні тут можна купити повноцінний будинок із видом на океан. Це приваблює як інвесторів, так і людей, які шукають комфортне місце для постійного проживання. Іспанська система охорони здоров'я вважається однією з найкращих у світі, і Тенеріфе не виняток. Тут є як державні, так і приватні клініки з висококваліфікованими лікарями. Медичне страхування доступне, а рівень медичних послуг значно вищий, ніж у багатьох інших країнах. На Тенеріфе немає отруєних змій, скорпіонів чи небезпечних хижаків, які могли б загрожувати життю людей. І хоча Тенеріфе знаходиться в океані, він не є зоною високого ризику для цунамі. Канарські острови розташовані далеко від тектонічних розломів, які можуть спричинити потужні підводні землетруси. Усі великі цунамі, що ставалися на острові, відбувалися в Тихому океані або в районах Індійського океану, але не в Атлантиці. Наукові дослідження показують, що ризики цунамі тут значно нижчі, ніж у багатьох інших прибережних регіонах світу. А ще уряд Канарських островів має систему оповіщення, яка може вчасно попередити жителів про потенційну загрозу. Місцеві мешканці не хвилюються про цунамі, адже за всю історію острова серйозних випадків не було. Тенеріфе – це не лише тропічні ліси та пляжі, а й своєрідні пустельні території, які роблять острів ще більш унікальним. Найбільше такі ландшафти можна побачити в районах біля вулкана Тейде та в його національному парку. І хоча такі території можуть виглядати суворо, вони не становлять серйозної небезпеки для туристів чи місцевих мешканців. Найбільша загроза – це висока температура вдень і різке її зниження вночі, тому важливо правильно підбирати одяг і запастися водою. Крім того, варто бути обережними під час піших прогулянок, оскільки ґрунт у деяких місцях може бути нестійким. Але завдяки чітко прокладеним туристичним маршрутам і знакам, навіть у цих пустельних регіонах можна безпечно насолоджуватися красою природи. На Тенеріфе знаходиться найвища вершина Іспанії – вулкан Тейде, висотою три тисячі сімсот п'ятнадцять метрів. Це не тільки вражаючий ландшафт, але й національний парк, який відвідують мільйони туристів щороку. Вулкан не є активним, хоча вважається сплячим, а останнє виверження відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. На висоті немає світлового забруднення, тому тут розташована одна з найкращих астрономічних обсерваторій у світі.
Багато жителів острова використовують цей природний об'єкт як місце для активного відпочинку, хайкінгу, велопрогулянок і навіть катання на лижах взимку. Тож вулкан Тейде – це не загроза, а справжня природна перлина. Сейсмічна активність тут контролюється вченими, ймовірність раптового виверження дуже низька. Дорога до кратера пролягає через фантастичні ландшафти, які нагадують поверхню Марса. Тут знімали багато науково-фантастичних фільмів, адже місцеві пейзажі унікальні. Канарські острови пропонують податкові пільги для кіностудій, що робить зйомки тут ще привабливішими. Якщо ви фанат кіно, то, можливо, вже бачили цей острів у багатьох відомих стрічках, навіть не здогадуючись про це. Як ви помітили, у цьому відео ми говорили про переваги Тенеріфе. Давайте домовимося, коли випуск назбирає тисячу лайків, я зроблю окремий про негативні моменти життя на Тенеріфе, бо не все тут так ідеально, як може здатися на перший погляд. Але загалом це острів, у який дійсно можна закохатися, тому якщо цей випуск вам сподобався, ставте з чистою совістю йому лайк, пишіть коментарі, перевірте підписку на канал Ільїнойс і, можливо, інші відео на моєму каналі вам будуть корисними, запрошую переглянути. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.